Сьогодні у місті-герої Ірпені перед зруйнованим росіянами Ірпінським центральним будинком культури з'явиться нова скульптура з колекції мистецького об'єднання «ЧервонеЧорне», яке відоме своїми скульптурними проєктами у публічному просторі, такими як скульптурний маршрут у Стрийському парку Львова та Канівський міжнародний скульптурний симпозіум. Першою в рамках цієї співпраці стало встановлення скульптури «Простір медитації для монаха» від японського митця Йошио Ягі. Ця робота наративна, і, за словами скульптора, вона символізує шлях монаха, який піднімається для медитації сходами по скелі до келія відлюдника.
石原と申します。
Мене звати Ішіхара, я відповідаю за зв'язки з громадськістю та культури в посольстві Японії. Я сюди приїхав сьогодні вперше і також дуже здивований великою кількістю зруйнувань, які завдало російське військо. Я дуже вражений кількістю зусиль, спрямованих на те, щоб заохотити людей силою мистецтва стояти проти цієї війни. Як ви можете бачити, робота пана Ягі має сенс підйому сходами, і я сподіваюся, що жителі Ірпеня побачать цю роботу і піднімуться сходами до одужання. Дякую за увагу.
Дуже правильно пан представник посольства Японії сказав, що символічними є сходи, які ведуть наверх. Це тільки початок перетворення Ірпеня на а, серйозний центр сучасної культури в Україні, бо а, погляди цілого світу прикуті до вашого міста. А, це почесно, це важливо.
Ви знаєте, дана локація, Ірпінський центральний будинок культури, є найбільш відвідуваним серед різних делегацій, які бувають в нас в місті. І це не даремно. Саме культура і мова є розвитком майбутнього покоління і нашої нації в цілому. На жаль, на сьогоднішній день ми не знайшли меценатів, які відбудують зруйнований, понівечений росіянами будинок культури. Але ми дуже сподіваємося, що завдяки таким мистецьким заходам, завдяки таким соціально-культурним проектам знайдуться ті митці, ті меценати, які допоможуть у відбудові культурної спадщини нашої громади.
Такі кроки саме і залучать гроші для того, щоб відбудувати Ірпінь. Тому що е, тільки після того, коли люди побачать тут культуру, я думаю, з'являться інвестори. Рівно з такою самою думкою ми починали все в Каневі. Ми почали просто з е, симпозіумів, ми почали з виставок робіт.
Підтягнулись люди, підтягнулись колекціонери, і зараз є, наприклад, до сих пір питання, коли вже відновити, там, коли там буде культурний центр і так далі. Тобто все органічно, все нормально, так що нам допомогли трошки її привести в порядок, от, і далі буде тільки краще. Бажаю успіху Ірпеню і місцевій владі, щоб у вас були сили, ми будемо допомагати.